В чарівну і заквітчану весну, коли належить людям всім радіти, читають діти вірші про війну, а не про сонце й небо, не про квіти. Дитинство їх затьмарила війна, а синє небо й щастя розстріляла, позбавила польоту їх вона, дитячу радість сміх у них украла. А дітям би таночки тут вести, співати, гратись, бо життя це диво, віночка на лугах з квіток плести і радісно сміятися, й щасливо. Але війна нам зруйнувала все, скалічила і поламала долі. Вона у край наш сум і смерть несе. І тужно плаче вітер в чистім полі.